Вітаю вас, мої любі юні козаки і козачки. Сьогодні у нас День українського козацтва. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Зазвичай до нас в гості приходять друзі. Давайте ж привітаємося з давніх давен і понині. Вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Сьогодні до нас завітала Наталочка. Вона дуже цікавиться, чи знаєте ви, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Діти, а яка наша батьківщина? Вона велика, багата, красива, дружня та рідна. Давайте скажемо разом, наша батьківщина велика, багата, красива, дружня та рідна. Послухайте, будь ласка, віршик. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широками наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, боронили волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Ще раз, за дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, боронили волю вільною, Україну свою мильною, милою від ворогів берегли. Діти, про кого цей вірш? Правильно, цей вірш про козаків. Хто ж такі козаки? Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої досі ходять легенди, як от про видатного гетьмана Богдана Хмельницького. Адже саме йому ми завдячуємо обороні від польських загарбників. Подивіться, це портрет Богдана Хмельницького. Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, який наганяв страх на ворогів. Козаки жили в куренях на Січі, яку оточував глибокий рів і величезний вал з дозорними башнями і бійцями для гармат.
Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів з височенним валом і дозорними баштами і бійцями для гармат, дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Посередині Січі знаходився майдан. Також козаки на ньому голосували за гетьмана і карали всіх, хто порушував закон запорізьких козаків. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Зараз веселий козачок нам допоможе розказати про вигляд козака. Подивіться, козак вдягається в вишиванку. Також в кожного козака є червоні шаровари. Взувається козак в чоботи і підперезується спеціальним поясом, який називається крайка. Також має певний вигляд і волосся, воно оформлено в оселедець. Зазвичай козак носить вуса. І, звичайно ж, в кожного козака є шабля. Це така зброя козака. Давайте повторимо. Шабля. А хто ж знає, чим полюбляли ласувати козаки? А ласували козаки саламахою. Це українська народна страва, кашоподібна, подібна до лемішки. Саламаха була однією з найпоширеніших страв в походах. Також у часи Запорізької січі в понизі Дніпра росло багато могутніх дерев. Саме з них козаки будували великі веслові човни. Вони були вузькими, довгими, легкими в русі. Їх називали чайками, мабуть тому, що були обшиті просмоленими снопиками очерету і ззовні нагадували птахів, котрі, склавши крила, погойдувались на хвилях. Мали також і свій танок – це гопак, традиційний український народний танок запорізького походження. Назва танцю походила від вигуку «гоп» під час його виконання, а також слів гопати, гупати, гопкати. Гопак виник у побуті війська Запорізького. Діти, з ким ми сьогодні познайомилися? Ми з вами познайомилися зі славетними козаками. Що означає слово «козак»? Слово «козак» означає вільний воїн. Скажіть, будь ласка, діти, чим харчувалися козаки? Козаки харчувалися саламахою. Дякую вам за гарну роботу. До зустрічі на наступному занятті.